А якби ти вижив один на планеті, не відчував на собі ці соціальні тенета і не чути звуків всіх кулеметів, все закінчилось. І яке відчуття би принесла самотність? І чи був би ти собою, чи ніс би відвертість, скажи. Вже не потрібно оправдовувати дій, чи відчував би тільки біль розлуки. Самотньому так важко просто бути. Весь світ — це попіл, а ти його частина. Ти топчеш все, що залишилось від людини, ненавмисно. І на землі більше не тісно. Ти не вдихнеш навіть повітря, його нема, лиш тільки сірка й вуглекислий газ. І більш ніколи тут не буде нас, людей. А ти стоїш і бачиш, що нічого, вже зовсім нічого не залишилось від світу. А ми ж у ньому його діти, сироти. Відчуваєш? Ти нічого більше не маєш. І ти все дивишся на світло, отам колись було це небо, демоверсія життя. Просто уяви, чи хочеш ти залишитись лиш сам, один і більш нікого. І ніби ми воюємо за волю, а що дають за перемогу? Лиш попіл тіл, завали. Ціль — це мир у всьому світі, а що в наявності буде? Лиш пару сиріт.